У перші дні Нового року у Тячівському волонтерському центрі кипить робота. В автівки завантажують теплі речі та харчі. Разом з гуманітарною допомогою від жителів Тячівщини на схід поїдуть і ці 4 автівки. Їх закупили спеціально для військових, які захищають нашу країну на сході.
Це машини придбані за допомогою наших спонсорів, скажімо, які підлучились до акції. Це і лісники, це і освітяни, це і лікарі. Багато людей доброї волі об'єдналися, купили машини, приходять до нас, говорять, це ми придбали. Ми знаємо, що є потреба хлопців у пересуванні в техніці, вони придбають до нас, нам передають, а ми вже дивимося, маємо зв'язок з усіма батальйонами, з усіма нашими бійцями. Техніки не вистачає категорично. На жаль, перемир'я перемир'ям, але ви самі бачите, самі чуєте, що війна не закінчується і багато техніки пострадало, техніка постійно їм потрібна.
Бійці, які приїхали з передової, кажуть, будь-яка допомога для них дуже важлива. Тішаться, що мають таку підтримку від своїх земляків.
Сьогоднішня допомога, вона дуже потрібна, тому що от держава, то, що поставляє норму забезпечення продовольством пайком, вона поставляє забезпечення, але його дуже не вистачає. Тому що солдати знаходяться в екстремальних умовах, коли холодно, нема де зігрітися, то, звичайно, організму треба щось якесь, доповнительне питання. І це дуже головне, що от зараз вони допомагають всім тим, хто знаходиться в АТО.
Ключі від автівок вручили бійцям, які вирушать на схід. Після цього техніку з гуманітарним вантажем освятив священник.
Благословляються і освячуються ці автомобілі окропленням цією свяченою водою благодаттю Духа Святого во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Згодом колона рушила до будівлі Тячівської райдержадміністрації. Там уже зібралися освітяни та школярі. Вони поспілкувались з вояками та побажали їм перемоги. Натомість отримали презенти, прапори з підписами та словами подяки від бійців АТО.
Буквально на декілька днів на відпочинок. От подякували дітям.
Звернувся до бійців і тимчасово виконуючий обов'язки голови Тячівської райдержадміністрації Василь Йовдій.
Тячівського району. Маленький пакет для жителів. Що ми робимо, ми тільки допомагаємо, або щоб вам було, можливо, десь зручніше, десь легше. Я би хотів привітати всіх з Новим роком, з Рождеством. Саме важливе, щоб ви вернулись додому живими.
Така благодійна акція на Тячівщині вже не перша і, як запевнили волонтери, не остання. Щоразу, як буде приходити звістка про те, що бійцям щось потрібно, обов'язково згуртуються і допоможуть.